Маєш велику квартиру – плати податки. В новому році в дію вже вступив закон про податок на нерухомість. Тепер українці будуть сплачувати 1% від мінімальної зарплатні за один квадратний метр власних володінь. Так званий податок на розкіш за кордоном має роки практики. В Україні ж його ввели вперше. Тож, хто буде платити більше за свої хороми, знає Анастасія Ячкалова.
Моя хата з краю. Так львів'яни реагують на нововведення податківців. Більшість каже, їх це не стосується, багатії хай платять.
Для багатих потрібно як можна більше податків.
Ну, я позитивно взагалі ставлюся до того. Тому що люди, які середнього достатку, вони, в принципі, вписуються в межу, яка там передбачена законом.
Я так бачу, ущемляють права тих, хто має більше грошей, так виходить?
Тут по-різному можна дивитися на це. Питання: взагалі потрібний податок?
Тим, хто володіє хоромами або має декілька квартир, раз на рік таки доведеться сплатити майновий збір. Податок незначний, проте за кожний квадратний метр оселі доведеться викласти приблизно 11 гривень.
Ставки податку на нерухоме майно визначаються і встановлюються сільськими, селищними, міськими радами, і розмір таких податків встановлюється в розрахунку на 1 квадратний метр житлової площі для квартир, житлова площа яких не перевищує 240 квадратних метрів, це і житлових будинків, житлова площа яких не перевищує 500 квадратних метрів.
Втім, пересічним львів'янам переживати не варто. За свої малометражні помешкання та невеликі будинки платити не доведеться. Проте приховати майно теж не вийде.
Спеціалісти, які працюють, і ми знову таки мали з ними контакт, ну, завжди прискіпливо дивляться таких моментів, коли в будинку, для прикладу, в 500 квадратних метрів, будемо казати так, буде одна кімната, розумієте, в якій живуть, а всі остальні будуть, ще раз я повторюю, пральна, вбиральна, це може бути якась більярдна і тому подібне. Тобто тут треба зрозуміти, що нехай не думають люди, що так можна легко уникнути від оподаткування даним податком.
За підрахунками податківців, за один квадратний метр житла українці заплатять близько 11 гривень, тобто за 35 метрів квадратних доведеться викласти близько 400 гривень на рік. Пільги діють тільки для державних установ, будинків у зоні відчуження, дитячих будинків та гуртожитків. Такий податок з українців збирають вперше. Анастасія Ячкалова, Назар Піх. Новини.